Перед спортивним комплексом «Олімпійський» зібрався натовп глядачів. Стільки електромобілів саморобних та промислових разом ще ніколи Київ не бачив. Колишній електрик Валентин Михайлович зібрав електрокар власними руками. На акумулятори витратив п'ять тисяч доларів. Утім, не шкодує.
Если я трачу, скажем, на сто километров скромной езды, если не газовать, если сильно не жать на педаль, то по городу это получается, может быть, три-пять гривен на сто километров. По трассе это будет три гривны на сто километров при скорости пятьдесят километров в час. Ну, посчитайте, если это по бензину будет триста, то вот разница существенная.
Сергій Коваль прийшов поглянути на електромобілі разом із дворічним сином. Він, як і більшість присутніх, у захваті від такого транспорту.
Дуже подобаються електрокари, тому що це путь в майбутнє, от, і відсутня залежність від бензинових заправок. Так що сам, сам мрію про автомобіль електричний.
Я тут більше з науковою метою, тому що я пишу диплом про електромобілі. І я взагалі хотіла побачити їх і побачити, як вони їздять.
За словами організаторів заходу, вони навмисно зібрали разом авто і саморобні, і промислового виробництва. Головне, аби чиновники звернули увагу, наскільки складно мати та використовувати екологічно чистий вид транспорту.
Проблеми в тому, що є певні з податками проблеми, з ввозом та вивозом цих автомобілів, саме з класифікацією як електромобіль, як окремий мобіль, а не зрівняти його з звичайними на бензині чи на газу.
Власники електромобілів вже об'єдналися в клуби і запропонували відповідні зміни до законодавства України. Міністр екології пообіцяв допомогти ентузіастам.
Уряд підтримував цю ініціативу, тому що, по-перше, це екологія, по-друге, це ми йдемо від залежності від енергоносіїв, в першу чергу від Росії, тому я думаю, що це дуже важливо.
Після пробігу столицею власники електрокарів планують зібрати більше однодумців та проїхатися всією Україною. Сергій Зленко, Катерина Тристенко, «Соціальна країна».